Практичне завдання номер один з теми «Правила оформлення програмного коду» виконав студент групи П З П І двадцять два сім Орлеан Максим. Мета роботи – ознайомити студентів з основними рекомендаціями щодо написання чистого, ефективного та підтримуваного коду, навчити аналізувати та рефакторити код для покращення його якості, розвивати навички структурованого мислення та роботи з алгоритмами. Підкресліть важливість дотримання стандартів кодування для спільної роботи в команді. Вступ до мови Паскаль. Паскаль – це мова програмування, створена для навчання основам алгоритмізації. Особливості: суворий синтаксис, підтримка структурованого програмування, простота у використанні, використовується для навчання та створення невеликих програм. Додатково Паскаль залишається популярним у навчальних закладах завдяки своїй простоті та наочності. Основні рекомендації. Осмислені назви змінних та функцій. Назви змінних мають відображати їх призначення. Нижче наведено правильний приклад коду та неправильний. Друга рекомендація – використання коментарів. Вони допомагають зрозуміти логіку складних частин коду. Нижче також наведена частина коду з правильними коментарями. Уникнення магічних чисел. Використовуйте константи замість чисел для покращення читабельності. Нижче наведено два фрагменти кода – поганий та гарний. Це правило допомагає уникнути помилок при зміні значень. Форматування коду. Дотримуйтесь єдиного стилю відступів і вирівнювань, використовуйте пробіли для вирівнювання. Нижче також наведено два приклади коду до форматування та після. Чистий код підвищує продуктивність команди та полегшує підтримку проєкту. Рефакторинг коду. Розділяйте великі функції на менші, дотримуйтесь принципу DRY, спрощуйте складну логіку, використовуючи допоміжні функції. Нижче наведено два приклади коду до рефакторингу та після. Правила обробки помилок. Завжди перевіряйте вхідні дані, використовуйте конструкцію try, except для обробки виключень. Нижче наведено фрагмент коду. Ця практика запобігає аварійному завершенню програми та покращує її стабільність. Тестування та документація. Написання тестів для перевірки функціональності коду, дотримання коментарів до функцій і процедур. Використання модульного тестування для забезпечення стабільності програми. Ось зображено фрагмент коду для тестування. Документація допомагає новим учасникам команди швидко включитися у проєкт.
Інструменти для аналізу коду. Використовуйте статичний <clears throat> аналізатор коду для виявлення потенціальних помилок. Популярні інструменти для Pascal наведено нижче. Ці інструменти автоматизують виявлення проблем у коді, заощаджуючи час розробника. Також на цьому слайді наведено приклади поганого та хорошого коду. Порівняння демонструє, як форматування впливає на розуміння коду. Висновки. Дотримання правил написання коду покращує його читабельність та підтримуваність. Рефакторинг і тестування знижують кількість помилок у коді. Використання стандартів сприяє ефективній роботі в команді. Інструменти аналізу допомагають уникати багатьох типових помилок. Також на останньому слайді наведено список використаних джерел. Всім дякую за увагу, гарного дня!